Я знаю, що є речі, які ви не можете мені сказати. Але я також знаю, що тут є історія, яку мають почути усі.
Гадаєте, ваша газета має ресурси, щоб узятися за це?
Так. А ви?
Бостонський священник чіпляється до дітей у шести різних парафіях впродовж останніх 30 років. Церква знала про це і не зробила нічого. Ми не проводили ґрунтовних розслідувань цієї справи.
Ні, не проводили.
І це саме те, що робить ваша команда.
Спотлайт?
Народ, послухайте, це буде цікаво всім. Церква не здасться без бою, це точно.
Хочу зібрати трохи загальної інформації.
Я не хочу, щоб ви записували цю розмову у жодній формі, ані слова.
Наскільки нам відомо, ви задовольняли кілька позовів проти церкви.
Я не можу про це говорити.
І нема жодних записів щодо цих слухань?
Ні.
Коли ти маленьке хлопча з бідної сім'ї, і коли священник звертає на тебе увагу, це дуже серйозно. Як ти відмовиш Богу? Спотлайт.
Це приватна лінія?
Думаєте, у нього щось є?
Я хочу шукати далі. Нам треба зосередитись на церкві. Покажіть, як все починалося з верхівки. Вони намагаються закрити рота кожному, хто говорить про це.
Залиш мене в спокої, дідько!
6% вчинили статевий акт.
6% це 90.
90 священників.
Якщо б цих покидьків було 90, люди б знали про це. Може, знають.
Ви дасте мені імена та імена їхніх жертв. Ви погрожуєте мені?
Я робив свою роботу.
Ага, ти і всі інші теж.
Я тут, бо мені не все одно. Ми розкажемо цю історію, розкажемо правду.
Я сподіваюся, це залишиться між нами, поки ми не дійдемо згоди.
А ми тут для того, щоб дійти згоди. Тут дві історії: одна про священників-дегенератів, інша про зграю адвокатів, яка перетворила ґвалтування дітей на надомний промисел. Яку з них нам обрати? Одну точно опублікуємо. Я не псих. Вони контролюють усе.
Не тільки у Бостоні, по всій країні, по всьому світі. Вони знали і вони це допустили. Це міг бути ти, це міг бути я, міг бути будь-який з нас.
У центрі уваги.